В Острозькій академії не перестають обговорювати та шукати методи вирішення суспільно значимих проблем. У стінах освітянської «Альма-Матер» з ініціативи кафедри документознавства та інформаційної діяльності пройшла вже друга всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена проблематиці інформаційної ситуації в Україні. Зокрема, захід об'єднав думки, ідеї та прогнози молодого покоління, науковців та журналістів. Під час конференції обговорили і глобальні проблеми засобів масової комунікації та правові аспекти регулювання медійної сфери.
Питання права. З одного боку, добре, що воно не регульоване, тому що питання свободи слова виникає, питання цензури, деякі питання, наприклад, дифамація в засобах масової інформації, вони нормально не прописані, і відповідальність за дифамаційні висловлювання, воно не прописано в нормативно-правовій базі, а питання інтернет, соціальних медіа, вони також не регульовані. З одного боку, це свобода слова, а з іншого питання інтелектуальної власності. Яким чином відповідати за той контент, який ти розміщуєш, наприклад, в соціальних медіах, на сервісі YouTube і таке інше.
Вирішити проблемні питання, на думку спеціалістів, можуть медіареформи, проте лише обдумані, що враховують усі аспекти стрімкого розвитку інформаційного суспільства. Під час конференції приділили увагу і питання медіаосвіти, адже у сучасному світі вільного доступу до інформації воно є як ніколи актуальним, стверджує молоде покоління студентства.
Досить важливо вже впроваджувати таку медіаосвіту, такі невеличкі курси по медіаосвіті саме вже в школі, тому що вже звідти відбувається участь учнів, ну, підлітків і молоді, участь у такому глобальному інтернет-просторі. Вони беруть участь активно в соціальних мережах, вони працюють з інформацією, яка подається в інтернеті, але як з нею працювати, як критично її сприймати і як обробляти цю інформацію, все-таки цього ще не відбувається.
Основною проблемою на сьогодні все ще залишається і комерціалізація ЗМІ, діяльність яких все більше направлена на задоволення примітивних інтересів суспільства, але аж ніяк не потреб. І тут не варто забувати про етику та мораль. Як вважає голова незалежної медіапрофспілки в Рівненській області Сергій Штурхецький, кожен журналіст сьогодні несе за це особисту відповідальність.
Чи найбільшою проблемою є такий розрив поколінь, по суті, да? Коли старше покоління, яке було виховувалося все-таки на радянських ще зразках журналістики, все-таки змушено було піти, не витримало в більшості своїй конкуренції з молодими новими журналістами. В той же час ці нові журналісти не завжди були кращими і не завжди мають певну школу у дотриманні етичних стандартів. Я сподіваюся, що кожен журналіст, який вирішує це питання для себе, в тому числі думає насамперед про суспільство і про те, як відгук Знаєте, як відгукується його слово серед аудиторії.
Розкрити увесь спектр проблематики сучасного масмедійного середовища майже неможливо протягом однієї конференції. Проте основні думки та аргументи науковців і студентів вже опубліковані в науковому посібнику. Наступну третю конференцію в Острозькій академії планують провести через рік, а то й два, аби підбити підсумки та перевірити, чи справдились прогнози спудеїв, вчених та представників мас-медій.